Залужний неочікувано дав перший публічний виступ. Давно ми не бачили його таким ефективним та активним. Він розповів всю правду про війну, пояснив всі нюанси. Якщо дозволите, просто таки розбомбив аудиторію словами. Всі, схоже, були вражені. Та прямо під час його виступу відбулося дещо неочікувано, до чого, напевно, ніхто не був готовий. Всі деталі та що сталося за мить. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайку, підпишіться та залишайтеся з нами до кінця, щоб почути важливі актуальні новини. Посол України у Великій Британії, колишній головнокомандувач зе ес України Валерій Залужний виступив у Лондонському королівському об'єднаному інституті. Під час своєї промови він поділився українським досвідом боротьби та наголосив на важливості підтримки України і зміцнення коаліції вільного світу в протистоянні дестабілізації. Валерій Залужний закликав вільні та демократичні нації задуматися над власним захистом, а також поділився уроками, які українці винесли із повномасштабної війни. Так, він сказав, що воєн необхідно уникати, та якщо вони прийшли, то бути готовими. Хочеш миру, готуйся до війни. Так, це абсолютно правильне твердження. Це підтверджую я, якому довелося бути в ролі головнокомандувача Збройних сил України, і увесь український народ, який справді добре і болісно це засвоїв, зазначив Залужний. За словами Валерія Федоровича, сучасні війни, на жаль, тотальні. Саме тому до них мають бути готові не тільки військові, а й суспільство. Світ змінився, змінилися підходи до війни, змінилися методи ведення війни, змінилось буквально все, окрім самої суті війни та наслідків, до яких вона призводить. Під час свого виступу Валерій Залужний зацитував вислів давньоримського історика Корнелія Непота «Хочеш миру, готуйся до війни», та зауважив, що ці слова ідеально підходять демократичному суспільству і сьогодні в двадцять першому столітті. Звертаючись до подій двадцять другого — двадцять четвертого років вже десятирічної війни Україна з Ер Еф, треба чесно сказати людству, що саме відбувається і до чого людство має бути готовим. Вільні та демократичні нації та їхні уряди мають прокинутися і задуматися, як захистити своїх громадян та їхні країни, сказав Залужний. Серед найважливішого, чого навчила війна українців, колишній головнокомандувач зе ес у виокремив кілька. Насамперед, воєн необхідно уникати, але якщо війна все ж прийде, необхідно бути до неї готовим, наголосив він. Також Залужний зазначив, що готовність до війни потрібно розглядати як комплекс заходів, який охоплює не лише суто військові аспекти, а й усі сфери діяльності держави. Найскладнішою і найважливішою складовою він назвав готовність суспільства, що ґрунтується на чесній і прозорій комунікації між урядом і людьми. На його переконання, мобілізувати суспільство можуть і повинні політичні діячі, а для цього необхідно комплексно залучити серед таких ресурсів економіка, фінанси, населення та союзники. Такі дії, звісно, вплинуть на політичні процеси в державі.
І таким чином готовність до війни буде визначатися не лише готовністю армії до відбиття агресії, а й готовністю суспільства до протистояння ворогу. Так додав Залужний. Окрім того, він зазначив, що війну необхідно розглядати не як частину внутрішнього політичного процесу, а лише як максимальну концентрацію сил для виживання. Війна – це наука, наука із своїми законами і правилами, які необхідно знати і вивчати. Використання війни у власних цілях або намагання впливати на її хід задля власних інтересів є злочином, наслідком якого є величезні втрати, так наголосив посол України у Великій Британії. І він переконаний, що війна за свободу в одній країні має стати політикою виживання демократії у решті вільних країн. Зараз ми маємо усвідомити, що саме від нас, українців, залежить, чи будемо ми жити і чи є майбутнє в наших дітей, зазначив Залужний. Валерій Федорович також додав, що вже сьогодні ми маємо повномасштабну війну, яка привела нас до нового виклику – фізичного виживання. Саме виживання нації визначається її вибором. Як відповісти на цей виклик, як вижити в умовах неоднозначності і суперечності навколишнього світу. Екс-головком додав, що історія і сьогодні, без сумніву, вкотре дає українському народу шанс. І, за його словами, війна, яка прийшла до нас у дві тисячі чотирнадцятому році, абсолютно відрізняється від тієї, що увірвалась в наше життя двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Хоч вона і базувалася на концепціях дві тисячі чотирнадцятого року, проте була вже іншою і швидко виснажила наші сили в травні двадцять другого. Саме інтенсивність бойових дій змусила нас відновлювати рівень початку двадцять другого, а необхідність вижити на полі бою привела нас вже в іншу війну, з якою ми зіткнулися влітку двадцять третього року. Валерій Залужний також зазначив, що розвиток технологій впливає на форми їхнього застосування, і лише нові форми застосування впливають на структуру армії, що воюють. Ця тенденція є невідворотною і буде зберігатися. Йдеться і про комплекс заходів щодо розробки наукового супроводу, підготовки, розробки доктрин, які змінять ситуацію на полі бою в умовах наявних переваг противника у воєнному потенціалі та ресурсах. Говорячи простіше, вже сьогодні ми винайшли спосіб, як воювати і перемагати проти сильніших армій в двадцять першому столітті. Очевидно, що саме технології мають забезпечити стійкість української нації, сказав екс-головком зе ес у. Водночас він погодився із думкою, що рашистсько-українська війна – це ще не війна майбутнього, а війна перехідного періоду. Однак саме ця війна формує нові правила. Мусимо визнати, що жага вижити на полі бою є чи не основною причиною пошуку шляхів удосконалення зброї.
Сукупність таких факторів, як обмеженість ресурсів, відсутність належної підтримки, неможливість зосередитися на виробництві традиційних засобів боротьби призвело до значних змін на полі бою українсько-рашистської війни, так розповів Залужний. І за його словами, фактично розпочався новий етап у формах і способах воєнних дій. Науково-технічний прогрес вивів на поле бою технології, які найімовірніше стануть вирішальними у цій війні і найголовніше стануть основою глобальної безпеки майбутнього. Він звернув увагу на те, що сьогодні, як ніколи, саме в Україні знаходять шляхи для виживання та створюють технології, але через зрозумілі причини не можуть їх масштабувати. І з іншого боку, в наших партнерів є ресурси, але немає прикладного і практичного поля, щоб їх випробувати. Тільки разом ми зможемо ефективно використати ресурс, адже час вже працює не на нас. Нагадаємо, що нещодавно стало відомо, що військовий стане новим надзвичайним і повноважним послом України у Великій Британії. одинадцятого липня він приступив до виконання нових обов'язків. Згодом президент Зеленський прибув до Британії, де його зустрів новопризначений посол Валерій Залужний. Офіс президента опублікував фото, де вони тиснуть одне одному руки. Для українців ця світлина досить емоційна. У Велику Британію Зеленський прибув для участі в саміті Європейської політичної спільноти. Президент спланував зустрічі з королем Чарльзом третім та прем'єр-міністром Кіром Стармером. Цитую, Путін не досяг своєї головної мети, йому не вдалося створити розкол в Європі. Так сказав він у своєму виступі на саміті. Ну а п'ять місяців тому Зеленський відправив популярного головнокомандувача у відставку. Його звільнили з військової служби за станом здоров'я, але з правом носити форму. І швидко оголосили про призначення послом ще до отримання згоди від Британії, що досить незвично. Тоді припускали, що Банкова хотіла уникнути спекуляцій щодо долі популярного генерала. Адже багато хто був невдоволений його відставкою. Називали іншу причину – усунути політичного конкурента, рейтинги якого в певний момент затьмарювали президентські, та змусити працювати в команді, де дипломатичний напрямок курує голова Офісу президента Андрій Єрмак. Оголошуючи про рішення направити Залужного послом в Британію, Зеленський заявив, що той говорив мені саме про такий напрямок для себе – дипломатичний. Але, як писали в ЗМІ, до звільнення з посади головнокомандувача Залужний відмовився від подібних пропозицій. Окрім того, посол у Великій Британії Валерій Залужний відзвітував про два дні насиченої роботи на полях саміту Європейського політичного співробітництва. Відбулися зустрічі з прем'єр-міністром Великої Британії, іноземними лідерами, урядовцями та друзями України в Сполученому Королівстві. Про це написав Залужний. Разом із президентом України та його командою працюємо над посиленням стратегічного партнерства між Україною та Великою Британією задля підтвердження нашої спільної відданості міжнародній безпеці та стабільності, зазначив він.
Також Залужний впевнений, що вже найближчим часом результати спільної роботи стануть помітними на полі бою. Також екс-головком Зе Ес У Валерій Залужний вручив копії вірчих грамот, ставши до виконання обов'язків надзвичайного і повноважного посла України в Сполученому Королівстві Великої Британії та Північної Ірландії. Про це пише посольство України в Британії на своїй сторінці у Facebook. Посольство України і надалі працюватиме над зміцненням двосторонніх відносин з Великою Британією задля наближення нашої перемоги у війні з рашистами. Ми докладемо усіх зусиль, щоб посилити політичну та економічну підтримку. Будемо опікуватися захистом прав та інтересів наших громадян. Так йдеться в повідомленні депостанови. Цитую далі. Продовжую служити Україні. Перемога України у війні з Р Ф залишається головним пріоритетом моєї діяльності в діяльності посольства. Так наголосив новий український посол у Британії. Ну а ми дякуємо вам, що додивилися відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки і писати коментарі під відео. Ну і також підписуйтесь, щоб не пропустити жодних цікавих і актуальних новин. До зустрічі! Слава Україні!